Люкс ФМ. Включай настрій.
Друзі, всім привіт! Це канал АстроЛюкс і мене звати Анастасія Великоїван. Спершу, будь ласка, підпишіться на наш канал, якщо досі цього не зробили. Не забувайте, звісно, писати нам коментарі, ставити пальці догори, адже для нас це дуже важливо. Ну а зі мною сьогодні на зв'язку тарологиня Людмила Хомутовська. Пані Людмило, вітаю вас.
Доброго дня.
Давайте з вами поговоримо про те, що Ганна Маляр заявила, що окупанти наступають на сході. От на півдні наші воїни поступово просуваються вперед. Чи можливо, що, власне, війна на сході затягнеться на роки?
Я все-таки не думаю, що війна затягнеться на роки. Тут якась тема того, що, перш за все, це домовленості, а з іншої сторони, що одна і інша сторона хочуть закінчити, тут по колесу фортуни має відбутися щось, що кардинально змінить. Якась подія, яка змінить взагалі хід війни.
Чи можливе закінчення війни у 23-му році? Що кажуть карти?
Я думаю, що це більше всього так, але нам дають тут дурня, які взагалом говорять про те, про нуля. Так? А що таке нуль? Це в нас тема, що і не старий рік, і не новий. Це може говорити на період, який між роками. Да? Оце ми пам'ятаємо різдвяні, новорічні свята, оце десь там. І взагалі дуже показують часто, що це буде холодно, саме в холод.
Угу, зрозуміло. Зеленський нещодавно закликав Байдена запросити Україну в НАТО, навіть якщо членом Альянсу ми зможемо стати вже після закінчення війни. І от питання до карт, власне, чи отримаємо ми це запрошення під час війни і, власне, під час Вільнюського саміту?
Я не впевнена, що ми отримаємо. Ми можемо отримати якусь тему, що обов'язково подумають, може бути, якимось чином, але я не бачу, тому що це тема перемовин, тема, знаєте, вона йде по двійкам, тобто немає визначеності, немає ні да, ні ні, є така середня ситуація, коли просто все зважується, різні варіанти розкручуються, так що я не думаю, що на саміті нас приймуть НАТО.
Угу. Зараз також ще невідомо, чи поїде, власне, Зеленський на саміт, хоча має офіційне запрошення. Що кажуть карти? Буде він у Вільнюсі в липні чи ні?
Я все-таки думаю, що велика вірогідність, що він поїде, але він поїде якось, знаєте, на темі того, що суперважка ситуація, дуже багато людей звертається, і він має виконувати якісь певні свої дії, і я думаю, що поїде, але це буде от просто на рівні якогось, є таке поняття «мене змусили», да? І от на вимушеному стану, ну, що робити, поїду.
Угу. А скажіть, чи будуть гарантії безпеки дані нам від країн НАТО?
Гарантії безпеки тут при певних умовах. Сказати, чи будуть дані, так будуть дані, але ми маємо виконати якісь там певні їхні, не знаю, їхні накази, чи не знаю, чи тема того, що щось ми повинні зробити, так що там будуть, але саме оця безпека після того, як ми щось там зробимо.
Угу. Там, до речі, на саміті буде Джо Байден, і якраз в Пентагоні зараз обговорюють і в Штатах, чи давати нам касетні боєприпаси, чи дадуть їх нам найближчим часом.
Ну, по касетним боєприпасам тут насправді все вирішено, і просто це, знаєте, такий сюрприз нам готовлять, а це як питання вирішене.
Угу, цікаво. А що буде з вагнерівцями та Пригожиним? Ми бачимо, що у них там зараз в Білорусі якась історія відбувається. Що між Лукашенко та Пригожиним? Які стосунки?
Ну, там свого роду, знаєте, торги. Чому? Тому що Лукашенко хоче якесь укріплення, хоче володарювання, хоче мати силу, і він це використовує за допомогою Пригожина і вагнерівців. Пригожин насправді хоче виконати, йому ж пообіцяли якісь обіцянки для того, щоб він десь чи їхав, чи переїжджав, і він це розглядає як щось тимчасове. Ну, такі собі стосунки. Сказати, що там дружні стосунки, ні, вони навіть нам показують, що вони десь, кожен захищає свою позицію. Сказати, що вони Якось на рівні того воюють чи злорадствують. Тут теж ні, тому що якби одному і іншому вигідно бути саме в цьому місці, можна це все назвати ділові стосунки між двома особами.
Скажіть, а можуть вагнерівці напасти з боку Білорусі на Україну?
Я думаю, що це неправда. Чому? Тому що, перш за все, нам показують, що це зараз зробити неможливо чи мало можливо, а з іншої сторони, це просто як маніпуляції, як інформаційна війна, яка весь час роздувається, і нас просто лякають. Да? Оцю палку взяли і з нею бігають.
А що кажуть карти Таро з приводу того, чи можуть посадити Пригожина, наприклад?
Я не думаю, що його посадять. Моя відповідь – ні.
Угу. І в нашому офісі президента заявили нещодавно, що у російській зброї і, власне, техніці використовується дуже багато, власне, тисячі іноземних компонентів. Їх виробили багато компаній, і от основний канал надходження – це якраз Китай. От питання: Китай та Іран будуть продовжувати допомагати Кацапі в нашій війні, і чи будуть їм передавати і далі прилади, або ж їм навпаки перекриють поставки?
Я не бачу тут перекриття поставків. Більшою мірою все-таки тут Іран, який, якщо зрівнювати Китай і Іран, то Іран все-таки це більша частина там, чи якась зброя, чи технології, які більш вагомі. А Китай іде, як, знаєте, як щось, хтось як дає якісь частини маленькі, якісь складові. Тут більш важливий для, ну, якщо так можна сказати, да, більш важливий саме по зброї Іран для Росії. Хоча Китай теж дає, але він дає якусь малу частину з того всього. Не бачу я тут припинення якесь, ні, тут будуть працювати вони.
Можливо, санкції будуть від ЄС і Штатів проти Ірану та Китаю у найближчому майбутньому?
Тут не про санкції, тут, знаєте, якась тема домовлянь, щоб дати взамін щось таке суперважливе, щоб вони просто заспокоїлись. Я теж не думаю, що там дуже про санкції, там просто якась політична робота, дипломатична, ну, трошки тут не про санкції.
Зрозуміло. А давайте подивимось, чи зніме Путін Шойгу найближчим часом і чи все з Шойгу гаразд, бо поговорюють, що він десь пропав, можливо, щось з ним сталося.
Ну, перш за все, що Шойгу, ну, те, що він якийсь неугодний, да, якимось чином він не дуже бажаний, тут однозначно. І він якби відходить з очей, не хоче дуже сильно. А от тема, як він себе почуває, тут я б сказала, що нормально він себе почуває, я не бачу тут, що в його якісь проблеми з здоров'ям, здоровий як бик.
На жаль.
Так, на жаль. А третя тема, чи його знімуть, нам говорять, що його якимось чином відсунуть, да, вони будуть показувати, воно підзабудеться, і потім можуть його якимось чином поміняти. Ну, тут нема такої, знаєте, швидкості. Тут немає швидкості, що це буде завтра, післязавтра. Ну, точно ні. Якась там зовсім інша стратегія, поки зла з долої, серце вон. Да? І на рівні того підзабудеться, назад повернеться. Ну, принаймні так його поки зараз бачать.
Що ж, будемо спостерігати. А стосовно російської опозиції, як себе почуває опозиціонер Навальний і чи є шанс, що його випустять з в'язниці живим?
Я думаю, все-таки, що він вийде живий. Ну, не скажу, що він краще всіх. Ні, він зараз в якомусь кризовому, але він зараз уже як виходить з кризу, так? Принаймні, щось там його чи лікували, чи підтримували, щось він там отримував. Я думаю, все-таки, що він вийде з тюрми, його звільнять, але виходить він саме, може, під якусь революцію, під якийсь заколот він може вийти.
Угу. І про ще одного політв'язня. Нещодавно у мережі з'явилося відео, де нам показують Михайло Саакашвілі. Його там не впізнати, жахливий стан. Що з ним буде у майбутньому? Чи випустять його, чи стане йому краще?
Ну, він дуже в поганому стані і взагалі, знаєте, стан критичний. Можуть добивати, що його випустять, але не здивуюсь, що його випустять чи взагалі практично мертвим, чи вже мертвим. Так що тут не дуже в мене хороші прогнози по Саакашвілі.
Угу. Стосовно все ж таки в'язнів, в'язниці, судів, Міжнародний кримінальний суд, він починає працювати щодо злочинів, які влаштували кацапи у нас в Україні. Чи вдасться покарати Міжнародному кримінальному суду винних?
Це дуже довгий процес. І якщо хтось думає, що це буде відбуватися на протязі року, не здивуюсь, що це взагалі затягнеться на десятиліття. Чому? Тому що якась юридичні процедури, крім того, там ще тема пошуку, і там навіть, можливо, крім пошуку, їх не будуть видавати, але він буде працювати. Це буде доволі працююча машина, і буде покарано дуже багато людей.
Розумію. Давайте ще поглянемо, чи знищили росіянці леопарди. Причому нещодавно той же Шойгу заявив, що вони начебто знищили всі 16 леопардів, які в нас є, які нам передала Польща і Португалія раніше. Так от, чи правда це, чи все ж таки просто ІПСО?
Ні, то неправда, що їх знищили всі. Те, що там є ті, які потрібно ремонтувати, то це точно, але це неправда, це вкид. Це повний вкид, щось там іще залишилось.
Окрім того, зараз у мережі ще шириться інформація про те, що ФСБ Росії навчилася відслідковувати такі соцмережі, як Телеграм, Сигнал та WhatsApp. А це правда взагалі чи ні? Що кажуть карти?
Телеграм, WhatsApp і що ви ще казали?
Сигнал.
Ну, ці дві, Телеграм і WhatsApp, це, перш за все, Телеграм, це якби канал, наскільки я розумію, чи російський, чи створений Росії, людиною з Росії.
Угу.
І там те, що вони можуть там шастати де хочеш, це 100%. Якщо ми беремо WhatsApp, то там взагалі якось все просто помалу, не здивуюсь, що там можна якось шукати, може, по якимось навіть швидким словам, да, щось таке, типу Гугла, тому що якось там взагалі все легко. А от третій канал, у мене дуже багато питань, я не думаю, там є, туди зазіхання є, але не завжди виходить, да? От, він більше про це.
Угу. Друзі, робимо висновки, якими соцмережами користуватися. І давайте трошки перейдемо до шоу-бізнесу. Нещодавно блогер Безпалов заявив, що Дорофєєва та Кацурін одружилися. А от чи правда це? Чи було дійсно весілля, чи все ж таки це просто плітки?
Та ні, вони одружились.
Одружилися таки.
Так.
Можливо, ще й Дантес з Кацуріною.
А що нема ніяких фотографій, тому що це і знімалось, і взагалі якась тема є обговорення, ну, якесь свідчення цього є. Мені здається, там є якісь свідчення того, що вони одружилися.
Цікаво, а от Дантес з Кацуріною, можливо, вони також пішли по цьому шляху.
Ні, але вони планують, так. Я от не впевнена, що в них все вийде, але в планах у них є.
Угу. І ще одна новина, яку всі обговорюють, це інтерв'ю Олега Винника. Він хоче повернутися в український шоу-біз, але питання в тому, коли він повернеться в Україну і чи взагалі повернеться.
Давайте трошки розділимо питання на рівень, чи повернеться він в шоу-бізнес, це буде трошки інше, ніж в Україну.
Так.
І чи повернеться він в Україну? Ну, в шоу-бізнес він в будь-якому випадку буде повертатися. Є плани вже, наскільки я розумію, там над цим працюють якісь люди, хто над цим працює, там ціла команда. Тут по шоу-бізнесу питань нема. Те, що там є якийсь протест українців проти всього, він зникне з часом, підзабудуть, як нас це все люблять. А друга тема, чи повернеться він до України, я не думаю, що він буде жити в Україні. Приїжджати на певний час, так, але про повернення тут і ні.
Угу. Також у мережі ширяться чутки, що Вікторія Сміюха, співачка, переїхала взагалі до РФ під час повномасштабного вторгнення. Інсайдери навіть заявляли, що бачили Віку на таких собі московських тусовках. І от чи дійсно Віка з неангелів у Росії, що кажуть карти?
Ну, дивіться, те, що вона там була, це точно.
Угу.
Єдине, що вона не їхати, да, на якийсь певний час. Це якийсь як заїзд, да, на певний час, десь трошки побула, поїхала. Тут не про те, що вона там буде жити. Це як відвідування Росії.
Ну, а все рівно це відвідування означає, що вона поціновувачка руського міра, чи все ж таки її наміри проукраїнські?
Ну, я не можу сказати про поціновування руського міра, тут я просто про бізнес, да, нічого лічного, тільки гроші. Тут не про поціновочка.
Угу. Ну і про ще одну дівчинку-таємницю, це Даша Квіткова. Вона нещодавно розлучилася з Добриніним, і зараз її фанати дуже сильно підозрюють, що в неї роман з блогером і бізнесменом Євгеном Талером. Чи правда це?
Там насправді все дуже серйозно і доволі хороші відносини, і вона якимось чином навіть ожила, так що давайте побажаємо їй щастя і якогось спокою, тому що людина потребує саме спокою.
Давайте так і зробимо. Ну і маю ще останнє питання до вас. Чи готовий Кремль вийти влітку з України і признати свою поразку?
Я не думаю, що тут буде тема поразки, тому що тут буде якась тема, що кожен виграв щось своє. Так що тут Кремль не буде признавати поразку. Навпаки, ми, якщо будемо слухати російське телебачення, то вони такі, знаєте, завоювателі, все позавоювали, і якби це тема того, чи вони готові вийти, вона йде на рівні перемовин, на рівні того, що якимось чином вони готові десь поступитися, а десь залишитися. Вона йде по колесу фортуни. Сказати по колесу фортуни, що це відбудеться, ну, нікого не поважати, бо колесо крутиться сьогодні да, завтра ні, сьогодні да, завтра ні. Але проте йдуть перемовини, і по всім даним до цього йде. Не впевнена, що це буде ще раз літо, тому що тут є така трошечки протяжка, як початок виходу може бути.
Дякую вам, пані Людмила, за розклади. Друзі, я точно знаю, що може наблизити нашу перемогу і вихід кацапні з України. Це, звісно, що підтримка нашим ЗСУ. Тому підтримуємо і словом, і ділом, і донатом. Ну а ми сподіваємося ще також на вашу підтримку. Ставте нам лайки, пишіть коментарі. Дуже будемо чекати ваших повідомлень під випуском. Також ставте дзвіночок, аби не пропустити свіжі випуски. Ну а з вами була Анастасія Великоїван і канал АстроЛюкс. Всім па-па!